Нагадую з'їсти їжу і включити соски, АК Стеларіт. Для того, щоб прикликати боса, необхідно провести енергію між трьома кристалами. І обов'язково взяти щит біля останнього синього кристала. Я раджу триматися від нього на середній дистанції, недалеко, бо він змінює мовсет, і не близько, бо він досить сильно дамажить. Коли він б'є ногою, з'являється 3 по 3 блискавки, і достатньо відходити або вліво, або вправо, вони йдуть по прямій. Зазвичай він дає стрибок, а потім блискавки. Коли він стрибає, не спішіть протискати блок. Коли він тікає з арени, з'являються кристали. Нам треба зробити те саме від червоного до синього і отримати щит. Але дивіться уважно за блискавками, вони йдуть по прямій. На цьому все. Бажаю удачі!